Доброго дня, шановні любителі винограду! Вас вітає канал Всього потрошку у селі. Це відео в основному для новачків, де я продовжую показувати процес вирощування винограду з чубука. В цьому році холодна, нестабільна дощова весна дуже затягнула час вирощування і висадження в ґрунт чубуків. Якщо чубуки я витягнув з погреба і поставив у банки з водою ще одинадцятого березня, а другого квітня пересадив з банок з водою в пет-пляшки з землею. І ось майже два місяці зворотні приморозки не давали можливості висадити ці чубуки в землю. Для того, щоб зменшити ступінь стресу винограду при пересадці його з пет-пляшок в ґрунт, я більше двох тижнів його загартовував. Спочатку виносив на дві години на двір, бо були дуже низькі температури, потім на цілий день, а вже коли вночі стало плюс п'ять і вище, то і на цілу ніч. Все рівно на деяких сортах винограду появився хлороз, а деякі листочки навіть і примерзли. Тому перед висадкою його в ґрунт я обробив хелатом заліза. А в зв'язку з тим, що погода ще прохолодна і дуже волога, то я цей виноград обробив нордоксом з розрахунку два грами на літр води від грибкових захворювань. Тепер викопуємо яму п'ятдесят сантиметрів в діаметрі і шістдесят глибиною. На дно ями я кидаю різні іржаві металеві предмети, потім відро перегною і на нього висипаю калійно-фосфорне добриво «Екоплант», яке містить тридцять чотири відсотки калію і п'ять і шість десятих відсотка фосфору. Крім того, в ньому міститься магній, кальцій і сірка, а також багато корисних мікроелементів. І на завершення додаю літру попелу, який також багатий на калій, фосфор і різні мікроелементи.
Всю цю підживу добре перемішую лопатою, адже нею виноград буде кормитися всі послідуючі три-п'ять років, щоб плоди були великі, красиві, солодкі і соковиті. Після того все прикриваємо звичайним ґрунтом, десь товщиною до десяти сантиметрів. І робимо конус, злегка трамбуючи ґрунт. Чому ми насипаємо шар землі на підкормку товщиною десять, навіть і більше сантиметрів? Тому, щоб виноград в перший рік свого існування не перенаситився і не пропав, що інколи буває. Тим часом беремо пет-пляшку з виноградом і поступово починаємо його звільняти з цієї пляшки. Пляшку розрізую канцелярським ножем і дуже акуратно, щоб не порізати корені, які торкаються до стінок пляшки. І дуже обережно виймаємо виноград з ґрунтом із пляшки, в якій він проростав. Адже раптове відкриття пляшки може обламати ці делікатні біленькі корені. Ось ви бачите, які вони. Тому я акуратно знімаю пляшку. Земля вже трошки затверділа, також її знімаю. І на конусі розправляю корені в різні сторони, щоб вони брали поживні речовини з різних сторін і гарно живили рослину. І тепер присипаю ці корені ґрунтом. Також дуже обережно, щоб їх не поламати. Легенько рукою притрамбовую.
Засипаю повністю яму, залишаючи зверху ну, невеликий приямок сантиметрів до п'яти, щоб коли підливати водою, вода не виливалася за межі ямки. Запам'ятайте, що процедура розведення коренів в різні сторони обов'язкова, бо часто буває так, що е, пагін посадять в пляшку ще десь в березні, а то і в лютому місяці, і за час до висаджування ці корені так сплетуться, що вони, коли ви їх не розплутаєте, можуть цілий рік не давати приросту винограду. А то і взагалі може пропасти виноград. Тепер приямок, в якому посаджений виноград, заливаю водою. Спочатку одну лійку шість літрів, коли ця вода увійде, ще одну. І після того, як вже вода повністю увійде, беру мульчую, в даному випадку піском, інколи сіном. Але в зв'язку з тим, що йдуть дощі і може бути розвиватися різні грибкові хвороби в цьому сіні, то краще замульчувати піском, щоб в дальнішому не було пересихання коренів висадженого винограду. І якщо ви висаджуєте багато різних сортів в своєму винограднику, то обов'язково над ними чіпляйте етикетки, щоб знати, де що посаджено. Адже через певний час забувається деякий виноград, ну, так як вони схожі і листям, і виглядом. Так як я проживаю в селі, то в мене є дуже хороші друзі кури, які можуть обламати на нововисадженому винограді молоді пагони. Тому я обставляю цей виноград різними паличками. Така похмура погода дуже сприятлива до висаджуванню різних рослин, в тому числі й винограду. На цьому до побачення. Всім гарних врожаїв!